Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами будемо дивитися оформлення іграшок, які вишиті на пластику. Це досить таки просте заняття, але існує безліч варіантів, як ми їх можемо оформити. Тож я вирішила зняти окреме відео на основі ось цих моїх пінгвінчиків. Я їх вишивала протягом року, там по одній іграшці. І ось перед Новим роком вирішила таки їх оформити. І ось сам виробник Design Works, ось у нього така величезна інструкція, але жодного слова, як їх оформляти, немає. Тобто, якщо ви хочете, ви можете підвісити сюди якийсь шнурочок. Тобто на задню сторону вони не пропонують нічого. Тож ми будемо дивитися, як ми можемо їх оформити. Ось, нехай тут полежить. Як я оформляла попередні іграшки, вишиті на пластиковій канві. Ось такого зайчика я оформляла, просто вставляла між задником, який давав виробник, ось таку малесенький такий тонесенький шнурочок. І, а потім я вишила таку сову, це взагалі-то мала б бути картина, але я просто знайшла тоненький фетр і вирізала, ось як ви бачите, я не вставляла нікуди, а вирізала таку тут дірочку і зробила для підвіса через стрічку кольорову. Що у нас тут є, який момент хочу вам сказати? Оці обидві іграшки вишиті на прозорій канві. Ось оця прозора канва, що вона нам дає? Вона нам дає те, що коли ми вирізатимемо, у нас буде просвічуватись колір фетру, який є позаду. А ось моя іграшка вишита на білій канві. Тобто канва біла, непрозора, і оцей момент, коли у мене буде задник іншого кольору, у мене буде лише ось тут може проявитися, де я не зможу вирізати між оцими, ось цією гірляндою і ось тут. Скоріш за все, я не зможу тут прорізати, ну це ще не точно, і, можливо, я знайду, просто тут дуже так можна пошкодити, потрібний дуже тонкий інструмент, можливо, я і спробую це зробити, але не факт. І ось я використала канву досить економно, тобто в мене ще залишилось на дві іграшки, хоча сам виробник пропонує одразу на всі, на всю канву вирізати. Ну, я залишала ось тут, як ви бачите, отут по одній цій клітинці, де я можу прорізати. Ну, я вам не рекомендую так робити, якщо ви не вмієте. І ось тут також я залишала саме оці між іграшками, тут і кругом, саме для того, щоб вирізати оту петельку. Тому що якщо я не захочу раптом, щоб вони висіли. Так, їх же ж можна покласти. Покласти їх можна ось на такі підставочки. Ось такі, це підставки для карт гральних. Але от в мене їх там, вони продавались такими великими упаковками, здається, по десять штук. Їх можна просто поставити як декоративні. Тобто тоді той хвостик він буде непомітний, його можемо нічого не ставити туди. І е, тоді у нас, ну, просто буде як іграшка, яка стоїть, як е, декоративна іграшка. І що я буду використовувати? Зараз у мене от уже буде багато всього. Якщо у вас цього нема, просто не заморочуйтесь і не, і просто приклейте фетр і все. Я буду скріплювати фетр ось такими прищепочками. Оце швейні прищепочки, які хтось шиє, або, ну, я завжди, коли щось клею, я стараюсь оці куточки з, при, притиснути такими, ну, або іншими, вони бувають різних варіантів. Якщо знайду, у мене десь є і великі. Ну, тобто будь-якими такими прищепочками, щоб вони нам, ну, приклеїли, тому що клей може взяти саме краї, у нас буде проблемно. Ось такі прищепочки. Далі, що у нас варіанти підвісів. От підвіси у нас можуть бути ось такі. Будь-які шнурочки ось такого кольору різноманітного, так? Ось, ось такі, наприклад. Ну, тобто я їх накупила колись багато, то, тонші, товстіші, ось такі кольору такого е, якогось веселенького з блискітками. Так? Я брала спеціально саме для новорічних іграшок, тобто, щоб у нас були такі блискучі. Також можна використати як варіант ось такі підвіси, це для брелочків. Ну, можна взяти, якщо іграшка велика, можна її просто підвісити як брелочок. Так, далі. Ще у нас підвіси. Варіант підвісів. Дуже простий варіант підвісів. Це ось такі продаються саме для ялинкових іграшок. Вони бувають різного кольору, різної величини. Ось такі вони гачечки. Знаю, чи вам видно. Зараз дістану. Ось так вони виглядають. Тобто ви можете підвісити свою іграшечку і затиснути одразу на ялинці. Ну, вони бувають і більші, і менші, бувають зелені. Ну, тобто такий величезний гачечок, який, яким можна також підвісити цю іграшку. Але тоді потрібна обов'язково ця петелька для того, щоб не пошкодити саме канву. Ну, я б не хотіла, наприклад, можливо, ця, ця, цей підвіс і можна тут його десь проколоти, або лишити дуже малесеньку петельку, таку дірочку, ось таку, наприклад, одну він пройде, але я також не знаю. Скоріш за все, я все-таки, ну, вірніше, я завжди я зроблю цю петельку, її відрізати завжди можна буде. І тепер щодо задника. Отакий мені задник не подобається, так? Тому що там багато є, багатоколірна ця вишивка, тож я хочу закрити цей задник. Як ми можемо його закрити? Тепер у нас є варіант фетр або фоаміран. Фоаміран, він, як правило, трохи має іншу структуру, бачите, в нього є подвійна, можна цією стороною, ось в неї в нього є такий блискучий варіант. Ну, він такий, до клею тут є проблема, він може стиснутись при клею. І є у мене ось такий фетр. Фетр у мене є різної щільності, є тонший і є товстіший. Ось такий варіантів. Найбільший в мене проблема – це вибрати колір. Тобто є ось в мене десь міліметр чи два, один міліметр і ще тонший. Це великі листи. Також у мене є ось такі маленькі е, листочки, просто одразу порізані, по-моєму, здається, тут десять на дванадцять чи щось таке. Ну, ось такі, то, тут сорок кольорів різного, е, різних фетрів різного кольору, сорок відтінків кольору. Так, забула що сказати, лежить все біля мене. Мені ось прийшло, така мені спадщина дісталась от від Наталії ен кей Модерн. Вона мені привезла ось купу таких цих гарнесеньких е, стрічок, навіть чорна є, бачите, можна чорного для чорних пінгвінчиків привізти. Тобто можна вибрати із оцих підвісів також е, якийсь, який вам подобається, щоб оформити. І ось тепер, що у мене є проблема. От я подумала, що, можливо, чорного пінгвінчика бажано було б зробити також і позад чорним. Оце єдиний колір фетру, який не просвічується. Як ви бачите, якщо взяти будь-який інший колір світлий, він буде просвічувати. Тобто це найтонший фетр, і він, як бачите, дає, ну він, ну як, він не дуже так просвічується, але все одно видно. Тобто не видно, що це там погані якісь там нитки, але сама фігурка просвічується. Вам показую інший колір, він насправді майже жовтий. І потім я ще думала взяти товстий фетр. Мені дуже подобається ось цей салатний відтінок, але, ну, тобто на ялинку ми можемо, який хочете, задник поставити, але все-таки я поки що схиляюсь до чорного. Єдина, яка в мене є проблема. Перші ці два чорних варіанти, тут трішечки шарудітиму, не витягнула. Так, ось дивіться, вони різні чорні, тобто навіть видно, що вам видно, що він ніби сіруватий, але він такий чорний. А це дуже чорний. Оцей мені більше подобається, він щільний, щільніший. Цей м'якенький, а цей такий щільніший, але також тонший. Ну, тобто фетр буває різної щільності. Що тут погано? Оцей фетр і ось оця, як ви бачите, якщо я прикладу, у мене не вистачає ось оцього цих там, скільки? п'ять цих чи чотири цих клітинки, які не закриють. Тобто потрібно буде ось так прикладати. Я клеїтиму все. Тобто я одразу заклею весь задник, не по одному вирізатиму. Ну, а можливо, ну, мені так зручніше приклеїти одразу всі. Або зараз я ще подумаю, можливо, я виріжу досить таки грубо, виріжу цю цього, цю іграшку, тому що я такої форми не виріжу окремо. Тобто спочатку потрібно приклеїти якусь частину фетру велику і потім обрізати краями. Тобто тут потрібні, знову ж таки, гострі дуже ножиці нам. Клей я використовуватиму, ще в мене є старі запаси ось геля такого безкольорового. Зараз цей момент у нас не продається в Україні, а щось таке схоже продається виробництва чи Словаччини, чи Естонії. Не знаю. Ну, тобто я ще використовуватиму старі запаси. І потім я подумаю, поки що я е, схиляюся до того, що тут буде, е, от поки що не вибрала я оцю стрічку, яка буде зверху, чи це буде шнурочок, чи це буде стрічка. Ну, от коли побачу, можна, наприклад, до кожного свого пінгвінчика підібрати колір стрічки інший. Ну, наприклад, до синього синій, до рожевого рожевий, до зеленого зелений, червоного червоний, оскільки у мене є величезний вибір цих стрічок. Тож ми зараз з вами, я приклею без вас, щоб <laughs> не витрачати цей час. І ось саме зважайте на те, що коли ви берете прозору канву, то ось у нас буде такий момент. Тут, бачите, тут у нас, ну, не так видно в зайчику, але все одно видно. А ось у сові моїй видно дуже сильно цей колір фетру. Тож, все-таки, якщо є можливість, то я схиляюсь до того, що потрібно брати ось таку прозору канву, або ще зараз досить популярна канва є різного кольору, є синя, зелена, коричнева, ну, тобто кольорова канва ось цього чотирнадцятого каунту можна придбати без проблем, десятка і сьомий каунт це складніше, а ось такий каунт канви можна придбати. Ну, ось я тепер приступаю до цього, думаю, що вам розказала такі дуже прості поради. Це поради виключно моє таке бачення, як їх оформлювати, ці іграшки. Ви можете взагалі не просто вирізати і нічого туди не приклеювати. Ну, тобто, все одно ж вона буде висіти ось так. Але я хочу спробувати саме так зробити, щоб вона стояла. Тобто мені оцей варіант, коли стоїть іграшка, вона якраз на цю канву, вона достатня. Вона зараз, от як коли я вставлю, він поки що вільний. Тобто, я думаю, якщо я приклею саме тонкий фетр, то якраз ця підставочка буде дуже гарною. Ну, ось я приступаю до цієї роботи і покажу вам вже якийсь результат. Я виміряла ось цей маленький, який у мене був чорний фетр, і у мене він точно підходить під оцю іграшку. Тобто Повністю, і якраз він не закриває ось оту, якщо брати ось так, то він точно закриває у мене повністю всю іграшку і залишає ось оцей біленький хвостик, який я не хочу, щоб він проявлявся. Тобто я зараз його приклею і потім по контуру виріжу ось оцього саме іграшку. Тобто, а та у мене залишилася ось так. Ну, тобто, можливо, я все-таки всіх чотирьох приклею. Ну, зараз я експериментуватиму, саме тому, що я ніколи не працювала з таким фетром тоненьким. Тож, покажу вам зараз результат. Тож, клей я наноситиму саме на пластик, не на фетр, а на пластик. По-перше, я не знаю розмір фетра, а по-друге, завжди і при дерев'яних іграшках, коли я підклею і пластик, звичайний пластик, і от пластикова канва, я завжди наношу клей саме по контуру ось цього малюнка, і так завжди краще. Ось так зараз виглядає цей пінгвінчик, і для надійності я ще, мабуть, прикладу чимось важким. Ну, або достатньо може бути і оцих прищепочок для краєчків. Я стараюсь прикріплювати там, де немає вишивки. І ось я готова вам показати оформлення моїх пінгвінчиків. Як ви бачите, я не використовувала великі листки, а використала саме всі маленькі і різного кольору. І я вам розповім чому. Тому що чорний колір мені не сподобався. Він якось не зайшов мені. Добре, що я приклеїла лише одного. Ось оцей чорний, він якийсь не дуже гарний. Ну, тобто, тут якби був весь пінгвінчик, а тут же вся іграшка. Тож мені цей чорний колір не зайшов. І ось я вирізала все-таки дуже тонко не, не можна було вирізати. І дивіться, як я вирізала ці підвіси. Тобто вони майже непомітні, якщо не знаю, що там він не потрібен, його можна завжди буде відрізати. Так, і я поставила їх, так, тут у мене вже на волонтерстві їх зачіпали, коли ми вставляємо, тобто я їх виставила ось в оці підставочки такі, саме для того, щоб їх сфотографувати. Знову ж таки, я там поспішала і не все, деякі, ну, ніби все приклеїлося, але в одному там в мене відійшов задник, тож потрібно ставити просто під прес надовше, тому що я ось вже хотіла показати вам. І ось так, зараз він в мене стоїть ось так, цей пінгвінчик. Так, тут, мабуть, нерівно. А, нерівно я поклала. Ну, ну так. Тобто вони стоять. Повірте на слово, <laughs> вони стоять, всі ці пінгвінчики. І ось так виглядають вони всі. Ось, тут, бачите, тут я можна робити по-різному, можна відрізати, коли відрізати, оці краєчки мені більше подобається. Тож, ось так, з таким задником. Далі я вже підбирала під шапочку. Так, Ось, не знаю, вам так, мабуть, не дуже видно. Тобто під синю шапочку синій фетр, під зелену зелений фетр, під рожеву рожевий фетр. І що цікаво, тут, ну, то, що воно трішечки проявляється, не видно все одно так. Оцей рожевий колір, він, це дуже надтонкий цей фетр, але цей рожевий колір, він, якщо його фотографувати із спалахом, то він блискучим стає, тобто він стає як неоновий якийсь колір, не знаю чому. І ось я вам кажу, що я старалася прорізати так, щоб цієї перфорації не було видно. Ну, тобто можна тут ще підрізати, щоб її зовсім не було видно. Тобто є так, щоб обрізати з дірочками, а можна обрізати так, що цієї перфорації не буде видно. Тож ось так вони в мене танцюють. Так, куди їх перекласти, ці пінгвінчики. Так, чотири. І ще ось такий із зеленим фетром, і ось такий із червоним. Ну, тобто підбирала саме під е, е, ці їхні капелюшки, ну, тобто під ту частину, той чорний мені не сподобався, а далі я вже підбирала під ті саме, ну, під, під те, що попереду. Тобто зелений, вони, якщо він ще тим більше буде висіти на ялинці, то буде крутитися, і мені здається, що яскравий задник все-таки гарно. Можна його й не вішати на ялинку. Так, до речі, я ось дістала ці всі, цю скрепочку свою, ну, підвісу цей, який продається, тобто ось так він. Тобто його можна підвісити так, що не буде помітно, можна поставити сюди цю, як я вам говорила, можна поставити стрічку, можна шнурочок, а можна ось просто так, і тоді буде дуже близько висіти е, до гілочки. Ну, штучна ялинка у мене, тож мені, в принципі, все одно. Ну, мені ось щось так вони дуже подобається, коли вони стоять, саме стоять. Тобто, в кого є місце, його можна, тобто їх можна поставити під ялинку або біля моїх тих будиночків, які я зшила. Тобто, це потрібно буде ще придумати. І я пішла на вулицю і фотографувала їх в снігу, так як вони мають бути, оскільки сніг є. Я їх фотографувала в снігу, на ялинках різних, які там у нас ростуть у дворі. Тож, зараз я вам покажу це все, як виглядає на природі при денному світлі, тому що я зараз підсвіткою знімаю. І я сподіваюся, що немає тут ніяких труднощів у цьому оформленні. Ну, це в мене зайняло десь півгодини, ну, мабуть, можливо, годину. Саме оце обрізання, тому що обрізання має бути дуже гострими ножицями. І я старалась, бачите, робити навіть ось тут. Покажу. Тобто, якщо в мене тут бантик, то я його прорізала, ну, всі, які можна було детальки, де скруглити, я їх всі прорізала. Десь і тут робила, ну, тобто, щоб не було таких великих, а ось тут. Бачите, тобто, у мене тут навушники, тобто я не зробила рівненьку, а саме прорізала дуже близько до контуру. Ну, я сподіваюся, що Е, таке вдале рішення, е, тому що, можливо, в Америці його не закривають нічим, тому що дизайнер не вказує ніяких даних про те, що потрібно закрити задню частину. Ну, можливо, і білою можна було б закрити, білою також би було гарно, білий в мене є колір, але я вирішила зробити веселеньке. Тож, на цьому все. Я вам бажаю всього найкращого. Якщо вам подобається, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А зараз у мене буде відео саме, як вони виглядатимуть на ялинці.